Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Олеся Геращенко. Люблю тебе, зубику. Казка. В одному таємному, пречудовому місті жило собі маленьке слоненя, що звалося Еркюль. Воно було щире і приязне, а ще мало невеличкі крильця, тож вміло літати. Еркюлю виповнилося шість років. Він мешкав у будиночку з невеликим горищем і двома розлогими вітрилами на даху, що тріпотіли точно так, як Еркюлеві вушка. Це робило його домівку подібну на цегляного слоника, а його друзі легко впізнавали будиночок поміж іншими. До нього часто навідувалася пухнаста кицька Зіронька. Вона була його давня подружка. Вони гралися на горищі, будували з кубиків брами, крутили дзигу або складали картини про звіряток і пташок із кольорової мозаїки. А на дворі Еркюль любив видувати своїм довжелезним хоботом велетенські райдужні мильні бульки. Ще друзі полюбляли їсти смаколики, горішки, яблучка та смачнючі імбирні пряники з кольоровою цукровою глазур'ю. Аж одного разу, коли Еркюльчик гриз пряник, він відчув, що в нього почав хитатися передній зубчик. Слоненя дуже засмутилося. Це побачила кицька і здивувалася, адже зазвичай грайливий і винахідливий Еркюль зараз просто сидів у куточку і ледь стримував сльози. «Що сталося, друже?» – запитала кицька. «У мене захитався зубчик і боюся, що він може випасти». «Але це ж чудово», – відповіла зіронька. «Це значить, що зубна фея принесе тобі під подушку гарний подаруночок». «Подарунок я, звісно, хочу», – сказав Еркюль, «але це означатиме, що мені доведеться віддати їй свій зубчик, а він мені такий дорогий. Ми так багато чого поперегризали з ним разом. Пам'ятаєш, як я перегриз ним товстенну гілляку, коли нам треба було терміново збудувати місток через струмок?»
Так, я пам'ятаю цю пригоду і розумію, чому ти засумував. Тепер я боюся щось вкусити. Раптом я його випадково проковтну, тоді, тоді не матиму, що покласти під подушку і не отримаю подаруночка. Напевно, сяду на дієту, буду пити лише сік або молочний коктейль через соломинку. Це не діло, відповіла зіронька. Але скажи, що тебе більш засмучує? Те, що зубчик випаде, чи що ти не дістанеш сюрпризу від феї, якщо його не віддаси? Еркюль серйозно замислився. Він вважав зубчик справжнім другом і дуже його цінував. Водночас слоненя давно мріяло про червону іграшкову вантажівку із зеленим кузовом, щоб возити зіроньку і перевозити кубики з кімнати до кімнати. Знаєш, розмірковував Еркюль, на заміну цього зубчика неодмінно виросте новий. Це я знаю напевно, бо таке вже траплялося. Але я не хочу віддавати його зубній феї. Хочу, щоб він залишався зі мною, як ти. То не віддавай. Ми зможемо покласти його у ту барвисту коробку з-під мармеладок і заховати його в твоєму садку посеред клумби з маргаритками. Там зубна фея його точно не знайде. А вже ж, похлюпило вушка слоненя. Це чудова думка, тільки вантажівочку я б все ж таки хотів отримати. Дилема, почухала носика кицька. Я, я, я не знаю, де твоя лема, зараз мені не до пошуків, роздратовано сказав Еркюль. Та ні, дилема – це коли ми бачимо тільки дві можливості, і одна виключає іншу. Але раптом існує ще третій шлях, або навіть більше. Ми просто його ще не знайшли. Треба не плакати, а шукати, хто може нам допомогти. І хто б це міг бути?
На думку спадає зубна фея, друже. Ну ж бо, гайнемо до неї і попросимо про допомогу. Еркюль з надією та вдячністю подивився на зіроньку, і друзі вирушили до палацу зубної феї. Вони летіли над пишною дібровою, зеленим яром, вкритим яскраво-зеленою соковитою травичкою. Політ тривав і над блакитним озером, і через високу гору. На горі пухнастими хмаринками сновигали вівці. Аж ось попереду з'явилися обриси палацу зубної феї. Еркюль раптом уповільнився у польоті і почав видивлятися безпечне місце для приземлення. Що сталося? Ми ж ще не долетіли. Ти зголоднів? Та ні, я подумав, що негречно йти до когось без запрошення. А тим більше не годиться йти на гостину з порожніми руками. Слухай, ти вчасно про це згадав. Повертай на ту квіткову галявину. Назбираємо зубній феї букет. Друзі склали різнобарвний букет. А ще обабіч галявини слоненя помітило чагарники ліщини. Вправно орудуючи своїм хоботом, Еркюль назбирав повну лопушину горішків. Тепер не соромно відвідати палац, промовив Еркюль. І вони далі вирушили назустріч до зубної феї. Палац зубної феї був білосніжний. Він виблискував на сонечку, як свіжо начищений зубчик. Друзі навіть трохи мружились, ідучи по місточку до широкої брами палацу. Еркюль обережно смикнув за мотузку дзвіночка, і вже за хвилину на порозі з'явилася сама зубна фея. Вона була висока і струнка, одягнена у зелену маринарку з перлинними гудзиками і широку спідницю. Її кучеряве, як пружинки, яскраво-зелене волосся було охайно зачесане догори. Це робило господарку палацу трохи схожою на суцвіття броколі. Вона вирушила назустріч гостям, і її спідниця таємничо зашурхотіла. Ласкаво прошу, малече!
Це вам, пані зубна феє, сказав Еркюль і простягнув вперед хобот з букетом. Зіронька зробила витончений реверанс і подала феї лопушину з ліщиною. Це моя подружка Зіронька, а я Еркюль, відрекомендувалося слоненя. Ми прилетіли до вас за порадою. Зубна фея запросила друзів до головної зали палацу. Коли ж вони зручно розташувалися, Еркюль розпочав важливу розмову. Пані зубна феє, в мене захитався передній зубчик. Він для мене справжній друг. Ми перегризли з ним силу силенну всього, і я не хочу з ним розлучатися. Якби ви могли його не забирати, коли він випаде. І він почав захоплено розповідати про свої пригоди з переднім зубчиком. Жодних проблем, малюче, мені навіть менше клопотів, засміялася фея. Але, розумієте, мені так кортить отримати від вас подаруночок, бо це ж закон, як випадає зубчик, можна собі намріяти подаруночок. Я, я хочу червону іграшкову вантажівку із зеленим кузовом, щоб возити зіроньку і свої кубики. Зубна фея турботливо кивнула, підморгнула до зіроньки і прошурхотіла в іншу залу. Коли вона повернулася, то тримала в руках якийсь сувій. Слоненя і кицька затамували подих. Дітки, я дуже ціную і поважаю справжню дружбу. Еркюлю, ти показав, що вмієш дружити, не зневірятися і вміло пояснювати, які відчуття і потреби ховаються за твоїми бажаннями. Я тобою пишаюся. Ось тобі мапа. Вона простягнула слоненяті сувій. З її допомогою ти знайдеш сувенір на згадку про нашу зустріч. А коли твій передній зубчик таки випаде, не хвилюйся, я його не заберу, але тим не менше ти можеш сподіватися на подарунок.
Потім фея міцно обійняла зіроньку, і та вдоволено промуркотіла. Друзі подякували господарці за гостину і поквапилися далі, на пошуки сюрпризу від зубної феї. Мапа вказувала на ліс неподалік. Він був ясеневий. Але вони мусили знайти одну єдину ялинку, бо саме під нею був сюрприз. Діставши місця, вони швидко знайшли галявинку. Еркюль звірився з мапою і почав пошуки у вказаному місці. «Знайшов!» – щасливо вигукнула слоненя, і зіронька кинулася до нього, щоб роздивитися знахідку. Вони розглядали червону коробочку, вкриту золотавими візерунками, всередині якої знайшли кулон у формі серця на ланцюжку, саме такий, що міг вмістити передній зубчик Еркюля. Ова, який гарний! Тепер мій зубчик буде зі мною, де б я не був. Слоненя одягнуло кулон на шию, і вони вирушили додому. Надвечір, як тільки-но друзі приземлилися, Еркюль побіг до свого будинку. Він поспішав написати зубній феї вдячну листівку. Зробивши листівку, друзі сіли вечеряти. Хрусь! Аж передній зубчик випав. Друзі зраділи і разом розмістили його у новому кулоні. Вже в ліжечку Еркюль обійняв хоботом свій кулон і солодко заснув. Йому снилася пані зубна фея з химерною зачіскою у перлинному миготінні своїх покоїв. А вранці під подушкою Еркюль знайшов червону іграшкову вантажівку із зеленим кузовом, про яку так мріяв. Він радісно підстрибнув і помчав на двір, адже вантажівка потребувала ретельної перевірки, перш ніж він посадить на неї свій скарб, найкращу подружку Зіроньку. Кінець казки.
Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.